Зупинити незаконний вивіз гравію з Прута – таке завдання перед собою поставили бійці буковинського правого сектора. І вже навіть встигли взяти на гарячому порушників. Про екстремальну погоню і затримання в ексклюзивному сюжеті Олександра Докієна.
Це село Завалля. Місцеві називають це місце Долинський Луг. Прямісінько на кордоні Чернівецької і Франківської області. Саме тут щодня десятками вантажівок вивозять гравій і пісок. Яма, в якій я стою, це наслідки роботи ескаваторів. І сьогодні був би звичний день для тих, хто незаконно вивозить ресурси. Проте за справу взявся правий сектор. Рейд на крадіїв гравію і піску – справа непроста. Треба перетнути вбрід річку, пройти крізь хащі, подолати гравійний кар'єр, а там уже і зловмисники з лопатами.
Документи на погрузку. Нема документів, незаконне видобування гравію. Друга машина була, тільки що от, тікала, не догнали її. Третя машина десь там, кажуть, є, теж, напевно, вже втекла. КАМАЗ і ще один ЗІЛ затриманий на дорозі.
Крадії відповідають не так жваво, як вантажили пісок. Розповідають, тут вперше і не знали, що це незаконно, а просто допомагали сусіду. Плуталися у відповідях, певно, казали неправду, але таки зізналися. Для чого вам треба цей пісок?
Нема роботи, просто хотіли заробити.
Проте заробіток на трьох не дуже великий. Ловець гравійних злодіїв зі стажем, сільський голова села Завалля, знає тутешні розцінки.
500-600 гривень точно, бо КАМАЗ коштує 1200 десь тако, а такий 500-600.
І вказує на ще один нюанс. На цьому плідному місці взагалі ніхто не має права ні камінчика вивезти, навіть машиною річку перетинати. Максимум – помитися у пруті.
Ніхто, по такого закону нема, щоб дозвіл дати. Дозвіл ніхто не має права дати. Ні голова сільської ради, ні голова адміністрації, ні голова районної ради, ніхто не має права дати. Згідно закону України, це є надра і дозвіл ніхто не має права дати.
Ловили зловмисників бійці 16-го запасного батальйону ДУК правого сектора. За їхніми словами, місцеві жителі скаржилися на незаконний видобуток великими машинами, а міліція робить недостатньо, аби припинити це свавілля, тому сили треба об'єднати.
Наші дії всі правомірні, і правоохоронцям нема чого нас боятися, і ми хочемо співпрацювати, ми хочемо разом з ними робити добрі справи, а не покривати рейдерів і так далі.
За словами Анни Рюміної, бійці правого сектора беруть вирішення цієї проблеми під особистий контроль. І такі рейди проводитимуть регулярно. А що чекає на зловмисників, ми хотіли дізнатися у правоохоронців, які прибули на місце події, та не судилося.
Ну, це не знаю, це треба кодекс читати.
Після цього правоохоронець дав зрозуміти, що не скаже нічого, і, напевно, пішов читати кодекс. Ви на робочому місці повинні прокоментувати незаконне діяння цих панів. Втім, голова сільради розповів, що таке правопорушення карається штрафом у 117 гривень. Адже пісок не вважається надрами землі, а те, що крадії вантажили свій ГАЗ-53 вручну, лише пом'якшує обставини. Олександр Докієн, Микола Остафі, Чернівецький промінь.